Стан хворих, які після Д Т П в районі Сарн потрапили до реанімації, без змін. двадцятиоднорічний чоловік з Київської області, за словами головного лікаря райлікарні, стабільно важкий. двадцятидев'ятирічний житель Кіровоградщини у комі третього ступеня. Його вчора оглянули нейрохірурги з Рівного.
В прогностичному плані по першому випадку, ну, кажу так, не оптимістично налаштований. Стан його складніший, там тенденції немає. Одно єдине, що трохи симпатомиметики зменшили, підтримуючи серцеву діяльність. А так, по неврології там фактично мозкова кома глибока. Мозкова кома три. Інший варіант там, він більш стабільніший. Отака ситуація. Всі травматологічні, вони йдуть, ну, фактично, згідно плану лікування, йдуть на часткове покращення.
Ще троє пасажирів маршрутки, яка потрапила в Д Т П, у травматологічному відділенні. Там також і водій автоцистерни "Рівне-Борошно". Його сьогодні готують до виписки.
Він ходить, він веде активний спосіб перебування в стаціонарі, то я думаю, там проблем немає. Він, в принципі, йому нічого не, він може амбулаторно продовжувати далі лікування.
У поліції вважають, що супутньою причиною Д Т П під Сарнами могла бути погана видимість через зелені насадження біля дороги. Про це в ефірі «Теми дня» повідомив начальник відділу безпеки дорожнього руху У П П в області Сергій Коханюк.
Цей трикутник видимості має бути забезпечений. Він має відповідати, якщо взяти по категоріях дороги, двісті п'ятдесят метрів це в сторону Сарн від центру дороги, да, і вісімдесят п'ять метрів в сторону Орлівки. І от якщо взяти оце двісті п'ятдесят і сюди вісімдесят п'ять, то оця відстань між ними не повинно бути зелених насаджень. Зрозуміло, безперечно, що це не є основною причиною скоєння Д Т П, але все-таки це могло вплинути на тяжкість наслідків, так як не була забезпечена видимість.
Сьогодні о чотирнадцятій у Рівненському міському суді обиратимуть запобіжний захід двадцятирічному водію, якого підозрюють у вчиненні Д Т П поблизу Сарн. Нагадаємо, у понеділок ввечері керманич легковика на єврономерах за версією поліції не надав переваги в русі іншим авто, коли виїжджав з другорядної дороги на міжнародну трасу Київ-Ковель. Внаслідок аварії четверо людей загинули. Санкція інкримінованої йому статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від семи до дванадцяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Валентина Гордич, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне.